Вітаю, шановне панство! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про одну з найважливіших подій для українського націоналістичного руху – Перший конгрес українських націоналістів, що відбувся у Відні наприкінці січня, початку лютого 1929 року. Саме цей з'їзд поклав початок створенню єдиної організації українських націоналістів. Після поразки визвольних змагань 1917-21 років і розпаду УНР більша частина України опинилася під радянською владою. Західну Україну окупувала Польща, а Закарпаття і Буковину загребли собі Румунія і Чехословаччина. Однак, незважаючи на це, українські націоналісти не припинили боротьби за незалежність. У таких обставинах виникла ідея об'єднати розрізнені націоналістичні групи від української військової організації, очолюваної Євгеном Коновальцем, до різних молодіжних гуртків, які діяли у Галичині, Закарпатті та в еміграції. У Відні, в самому серці австрійської столиці, зібралося близько 60 делегатів із різних організацій, від УВО до Союзу української молоді. Ділові дискусії точилися не в ошатному залі, а радше в просторій квартирі секретаріаті, десь поблизу центру міста. Саме там, між звичними для того часу австрійськими кав'ярнями і крамницями, виросла маленька хоругва українського націоналізму. Центральну роль відіграв Євген Коновалець, полковник армії УНР і незаперечний авторитет серед націоналістів. Саме на нього делегати поклали велику надію. Його обрали головою проводу ОУН, адже Коновалець вже мав досвід керівництва УВО і знав, як організувати нелегальні мережі. Другим після Коновальця став Микола Сціборський, автор праці «Націократія», де він докладно виклав ідею інтегрального націоналізму. На конгресі ж він отримав посаду заступника голови та референта з ідеології. Секретарем же конгресу обрали Володимира Мартинця. Він займався всім – від протоколів засідань до зв'язку між відділами, коли ОУН тільки народжувалася. Завдяки йому на схемах проводів і відділів не було хаосу, а самі документи швидко розходилися з-поміж делегатів. Серед інших же учасників Ріхард Ярий, ветеран УВО, який доповідав про воєнні питання та наголошував, що без чіткої військової структури ОУН не зможе вести справжню боротьбу. Хоч точних протоколів його виступу не збереглося, історики погоджуються, що саме військова дисципліна, в тому числі й завдяки йому, стала одним із головних пріоритетів діяльності ОУН. Серед інших же відомих делегатів Олег Ольжич, який був археологом і поетом, додав інтелектуального обрису руху. Також слід відзначити таких діячів, як Юліан Васиян, Дмитро Андрієвський, Яків Моралевич і інших, хто також отримав важливі посади в ОУН і взяв участь у формуванні її політики.
Після того ж, як учасники Конгресу офіційно створили провід ОУН і затвердили його керівні органи, постало питання, як саме ця нова організація буде діяти, якими будуть її головні завдання та принципи. Якщо говорити коротко, то на з'їзді ухвалили такі рішення: об'єднати українські націоналістичні гуртки у єдину централізовану організацію, запровадити сувору внутрішню дисципліну, щоб кожен член виконував накази проводу, а пріоритетом визначили збройну боротьбу і активний спротив окупаційним режимам. Ці рішення були надзвичайно радикальними і відповідали духові того часу. Європа міжвоєння тряслася від ідей націоналізму та самовизначення, і українці хотіли показати, що вони не виняток, і також мають своє право на самостійність і державність. А тепер давайте трохи детальніше. Першою і найважливішою метою кожного учасника було створення самостійної соборної держави. Адже, як говорили делегати, без власної держави неможливо реалізувати жодних культурних чи економічних проєктів, а тим паче захистити національні інтереси. Ця держава мала охопити всю етнічну територію України від Карпат до східних степів і стати гарантом того, що українська нація нарешті зможе вільно дихати і розвиватися. Наступний ключовий принцип – це інтегральність національно-політичного руху. Під інтегралізмом розуміли єдність усіх суспільних сил, які не лише сповідують ідею незалежності, а й готові діяти спільно, відкидаючи партійні чи регіональні інтереси. Саме тому в основі проводу ОУН заклали ідею всеукраїнства та надпартійності. Усі відділи й групи повинні були підпорядковуватися єдиному центру, щоб уникнути розрізненості та внутрішніх суперечок. Ще один пункт програми – це організаційна дисципліна. На Конгресі підкреслили, без суворого дотримання наказів проводу неможливо вести ані підпільну, ані відкриту боротьбу. Учасники погодилися, що кожен член ОУН повинен не лише розуміти завдання, а й бути готовим до самопожертви аж до повної відданості організації. Така дисципліна передбачала чіткий розподіл обов'язків, суворе дотримання конспірації та підпорядкування рішенням керівництва. Щодо структури державного устрою, на Конгресі проголосили, що після досягнення державної незалежності ОУН тимчасово встановить національну диктатуру. Делегати пояснювали, лише сильна централізована влада здатна мобілізувати народ і протистояти зовнішнім загрозам у вигляді Польщі, СРСР чи Чехословаччини. Коли зовнішня небезпека відпаде, передбачалося перейти до етапу представницького врядування і розвитку місцевого самоврядування в кожному українському краї. У програмі Конгресу також значну увагу приділяли й економічному устрою. Однією з головних задач визначили господарську самодостатність, нарощувати виробництво, підтримувати розвиток промисловості та аграрного сектора, щоб забезпечити матеріальний добробут народу. Агрополітика передбачала підтримку селянства як основи національного господарства.
поділ поміщицьких земель без викупу, централізоване регулювання земельних ресурсів, дешеві кредити для сільського виробництва та розвиток кооперації. У промисловості ж наголошували на індустріалізації ключових галузей, необхідних для обороноздатності і зайнятості, з поєднанням державного контролю над стратегічними підприємствами і розвитку приватної ініціативи в менш критичних сферах. Торгівельна ж політика ОУН комбінувала державний протекціонізм і підтримку кооперативів. Українські товари мали мати пріоритет на внутрішньому ринку, а також отримати конкурентні переваги за кордоном. Держава обіцяла контролювати ключову інфраструктуру, такі як транспорт, митницю та великі зернові біржі, і водночас сприяти розвитку приватного бізнесу у виробництві споживчих товарів. Таким чином, вже на самому початку свого існування ОУН мала чіткий план дій – об'єднати всі політичні і суспільні сили довкола ідеї незалежності, вибудувати сувору дисципліну всередині організації, встановити тимчасову національну диктатуру для здобуття державності, а згодом перейти до представницької системи і місцевого самоврядування. До того ж, запустити економічну стратегію, що базується на самодостатності, індустріалізації і підтримці сільського господарства. Саме ці положення стали основою діяльності ОУН у наступні роки і сформували образ нової української нації, дисциплінованої, ідеологічно консолідованої та готової до боротьби за власну державу. Після ж того, як на першому конгресі ОУН було затверджено цілі, програму і структуру організації, ця нова сила одразу взялася за реалізацію своїх задумів на практиці. З 1929 по 30 роки основним завданням ОУН стало об'єднання українських націоналістів по обидва боки кордонів, у Західній Україні, що перебувала під польською владою, а також серед діаспори. Уже до кінця 1929 року було сформовано мережу підпільних осередків у Галичині й на Волині, де діяли колишні члени УВО та молодіжні гуртки. Паралельно із цим створювалися осередки в Чехословаччині, Німеччині, США і Канаді, аби консолідувати ресурси українців за кордоном і координувати акції на підтримку боротьби в Україні. Члени ОУН працювали під вигаданими іменами, суворо дотримуючись конспірації, використовуючи фальшиві документи, відкриваючи гуртки під назвою культурних товариств, щоб уникнути уваги влади. Такий підхід дозволяв проводити політичну агітацію, вербувати нових активістів і готувати людей до прямої дії, не даючи можливості польським чи чехословацьким спецслужбам швидко знищити всю мережу. У першій половині 1930-х років ОУН активно вдавалася до тактики безкомпромісної боротьби. До кінця десятиліття організація здійснила кілька десятків саботажних акцій та замахів на представників польської адміністрації і силових структур. Метою таких акцій було не лише дестабілізувати окупаційний режим, а й продемонструвати українцям, що боротьба триває. Публічних акцій було мало. Здебільшого активісти діяли таємно, залишаючи пам'ятні написи чи короткі літери з попередженнями, які мусили пробудити національну свідомість серед селян і робітників. Ідеологічна платформа ОУН, що зародилася ще на Конгресі, поступово розгорталася в програмні документи і таємні інструкції для членів. У них наголошувалося, що нація – це найвища форма існування спільноти, а держава мусить бути сильною, централізованою та здатною мобілізувати всі ресурси для захисту інтересів українців. Такий погляд лише підживлював прагнення створити українську самостійну соборну державу заразом із готовністю до боротьби будь-якими способами. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!